А це придурки тільки можуть зробити.
Я вважаю, що це сепаратисти, які хочуть зробити на нашій, в нашій області певні дестабільність, дестабілізацію.
Я думаю, что провокация, это засланы сюда из России, и этим занимаются.
Вони з'являються, ну вони з'являються реально раптово просто і щоденно, дійсно, як було сказано, що можливо хтось за цим стоїть, можливо, і платять цим людям, які ходять і розмальовують, тому що вони по всьому місту.
Ми сьогодні вирішили зібратися зразу на всі райони, всі райони міста зразу покрити, щоб одразу всі прапори за один день зафарбувати, і тоді вже легше буде вичислити навіть тих людей, які цим займаються. Тому що зрозуміло, що люди ціленапрямлено це роблять, і, можливо, навіть вони за це отримують певні кошти, тому що, ну, я не думаю, що якийсь звичайний житель Чернівців міг би просто так ходити і розмальовувати по всьому місту е, прапори Російської Федерації.
Ні, даже не включив, щелкнув, кажу, о, кльово, да. Чорного не було, знаєш, чорний промалював. Кажу, це ж, ну, типу, що ти нажав? А, типу, кажу, ну покажи мені що, я включив це, я, типу, еф один, знаєш,
триста шість.
Що я? О, йдуть, нарешті, фіксуй.
Що, все?
Андрій, я хочу якось так шумом, коли вони будуть малювати, підійти до них і там запитати, я що синхрон записати одночасно на голосі. Можете зробити?
Так. Чекай, бачу, люди знімають. Зараз.
Має, займаю оцей стовп. Балончиком добре?
Да, воно буде видно.
А давай з цієї сторони ще теж.
Ага. А ви можете описати от процес? Що ви зараз робите?
Е, викорінюємо, як то.
Що ви з нею робите зараз?
Ну, у нас в руках фарба і зараз, як ми бачимо, фарбовка.
Представтеся, як вас звати.
Тетяна.
Фарбуй.
Прийом.
Дякую.
Тут буде видно, мені здається. Чуєш?
А зверху може ще контрольний все.
Бачиш?
А балончиком, в принципі, там нормально за це. Його треба просто трохи почекати, нехай воно.
Можете його в камеру представити?
Знаєш, що я знаю.
Я, я думав, що ти тепер живе там молодь.